Днями у мережі поширилося фото, де в Костополі біля вікна міської бібліотеки з'явилася стіна, яку побудував магазин по сусідству. За словами власниці магазину Людмили Панасюк, всі дозволи отримала, а з бібліотекою має гарні стосунки.
4 роки назад була куплена ця діляночка, яка прилягає до бібліотеки за аукціону. Я її придбала. І цих 4 роки виготовляла документи. Згідно всіх рішень сесії Костопільської міськради, всі дозвола у нас є. Звичайно, всі норми витримані, тому що це не робилося однією людиною, це робили проєктанти, архітектори, є всі підписи і від різних служб, і від поліції, від водоканалів, від газових служб, всі норми витримані і всі є в підписах, тому що нам би без цих дозволів не підписали би ніяке архітектурне бюро.
У відділі містобудування, архітектури та землеустрою Костопільської міської ради підтверджують, магазин дотримується всіх норм та має право реставруватися.
Має намір зробити реконструкцію існуючого свого магазину. В нього є земельна ділянка у власності. Він звернувся в ЦНАП з заявою на видачу містобудівних умов і обмежень. Відділ, підготувавши умови і обмеження, де було прописано, що він має врахувати охоронні зони існуючі, які проходять повз ділянки або на ділянці, і так само має врахувати інтереси жителів будинку. Наскільки мені відомо, він виконав всі ці умови. Є в нього відповідь від бібліотеки, що вони не заперечують, і є відповідь від ОСББ.
Разом з тим варто зазначити, що магазин прибудований до багатоквартирного житлового будинку. Відтак є мешканці, які не раді такому сусідству. Дехто з них вважає, що крамниця порушує протипожежні норми, адже вона знаходиться під балконами квартир.
Цей магазин хоче підбудовуватись під моїм балконом. У мене є дуже великі сумніви, якщо в їх перемикне електроприлади, які там знаходяться в будь-якому магазині, знаходяться електроприлади, перемикне електропроводка, може виникнути загроза життю не тільки моїй квартирі, а загроза життю всьому будинку. По-перше, ми не знаємо, який тут фундамент, як воно зроблено. Це потягне. У нас дуже старий будинок, ось який фундамент, можете подивитися. Будинку більше 40 років. Це можливе зміщення повністю стіни будинку, що може потягнути обвал.
Також скаржаться й на те, що мешканців ніхто не попередив про будівництво та реставрацію.
Хочу повідомити, що нас не було взагалі повідомлено, жодних інформацій, листів ми не доставали про те, що має бути будова магазину, розширення магазину під балконом в цьому місці.
Хочу також повідомити, що громадські засідання були зроблені без відома громадськості, без члена ОСББ.
Зі свого боку, голова місцевого ОСББ підтверджує, із влади його ніхто не повідомляв про плани на розширення крамниці, але має гарні стосунки з власницею магазину, тому вирішив підписати дозвіл на реставрацію, хоча, щоправда, без загальних зборів співвласників.
Ми провели онлайн правління, на якому із семи учасників прийняли участь чотири. Ніхто заперечень не мав проти цього. Були зауваження деякі, я їх озвучив власниці магазину. Вона прийняла це все зрозуміло. І таким чином на підставі цього я підписав цю заяву.
Мешканці, що проти магазину, кажуть, планують писати у відповідні служби, щоб вони перевірили, чи справді крамниця дотримується усіх норм. Тож як далі буде розвиватись ця ситуація, побачимо згодом. Станіслав Мокляк, Ірина Жуковська та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.